Кинути на друшляк, злити воду, повернути в кастрюлю, додати вершкове масло, смакувати і все. Чому вирішив зняти таке відео? Тому що просто не знав, що сьогодні готувати. Думав, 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 думав і, як завжди, придумав, що на природі дуже часто були в мене такі випадки, коли щось хочеш їсти, але не знаєш що. І на допомогу завжди приходили каші. І вирішив, а чому сочевиця не підійде. І я так подивився, почитав про неї в інтернеті, і всі кажуть, що каша дуже корисна, дуже класна і прям вау-вау. Дуже багато в неї енергії, дуже вона така супер для тих людей, для активних, як ми з вами. І вирішив я приготувати.